Деколонізація публічного простору Полтавської міської тергромади у контексті розвитку і утвердження ідей мазепинства. Під такою назвою у Полтаві провели зібрання нараду, аби підбити підсумки обласного круглого столу, який проходив у місті 6 лютого під керівництвом міністра культури.
Мова йде не лише про те, яким чином виконати рішення експертної ради щодо демонтажу російських імперських пам'ятників у Полтаві, але й про те, чим їх замінити. На погляд Полтавського офісу Українського інституту національної пам'яті, це мають бути ті ж сенси того ж історичного періоду.
Пилип Орлик, Кость Гордієнко і всі ті, хто боровся за утвердження українства. Саме ці історичні постаті мають прийти на зміну російським. Зокрема, мова й про монумент слави, який знаходиться у корпусному парку.
Чим же замінити російського імперського орла у центрі міста? Одна із точок зору, що це має бути пам'ятник не славі руського оружия, а пам'ятник українській зброї, яка б окреслила все українське тисячоліття.
Щодо перейменування вулиць, то цей процес у місті йде активно, каже депутат міської ради Юлія Горочаніна. Додає, а от щодо пам'ятників, то тут ситуація складніша.
Справді в Полтаві їх найбільша кількість. Ну, ми розуміємо, чому через історичну подію та Полтавської битви.
Презентували книги про Мазепу та мазепинців, адже важливо, аби полтавці знали правдиву історію, говорять учасники зустрічі.
Архів, який ми